Ну що ж, друзі, Верховна Рада України все-таки прийняла закон у другому читанні за підвищення штрафів за ухилення від мобілізації. Тепер штрафи становитимуть від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Закон почне діяти з наступного дня після його публікації. На даний момент залишилося закон підписати президенту України Володимиру Зеленському. Друзі, як вважаєте, чи сильно збільшиться потік чоловіків до Т Ц К на оновлення даних і на мобілізацію через це, що прийняли цей закон? Чи все-таки ніхто не зважатиме на це підняття штрафів і надалі не будуть оновляти свої дані в Т Ц К? Буде цікаво почитати вашу думку, тому що багато людей, особливо на журналістів на єдиному телемарафоні, говорять, що все-таки більшість піде, щоб оновити свої дані в Т Ц К. Але я щось дуже в цьому сильно сумніваюся. Так що цікаво почитати вашу думку.